Матусю, вітаю тебе з днем народження! Від щирого серця хочу побажати тобі прекрасного настрою, чудових вражень та міцного здоров'я. Нехай всі твої мрії збуваються, як за помахом чарівної палички. Ми тебе дуже сильно любимо.
Мамусь, ти сама світла, сама добра людина в нашому житті. Ти завжди нас надихаєш, допомагаєш нам, вислуховуєш, підказуєш в тяжку хвилину. А хочеться побажати, щоб ти раділа кожній миті життя. Ми тебе безмежно любимо.
Люба матуся, цей сонячний весняний день хочемо привітати тебе з твоїм днем народження. Хочемо побажати миру, добра, злагоди, всього самого-самого найкращого. Також хочемо тобі сказати дякуємо за твою підтримку, любов, турботу. Нехай здійсняться всі твої заповітні мрії. Ми говоримо тобі дякую. З днем народження! Ми тебе сильно-сильно любимо.
Бабушка, я тобі бажаю щастя, здоров'я, любві, щоб ти була завжди гарною, щоб удача тобі приходила в дім, щоб е, ти була е, найгарнішою. Я тебе дуже-дуже люблю. З днем народження!
Бабушка, з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, удачі і люблю тебе.
Танюша, люба моя дівчинка, я дуже рада приєднатися до привітань у цей особливий для тебе день. Бажаю тобі багато радості і миру, щирих посмішок і приємних спілкувань, щоб сила життя наповнювала кожну твою клітинку і надихала тебе пізнавати ту справжню любов, що оселилася в тобі.
Божого благословіння тобі і всієї твоїй чудовій родині. Люблю тебе, ціную і вітаю! З днем народження, Люба!
Дорога моя хрещена мама, вітаю з днем народження. Бажаю вам фантастичного щастя, безкрайнього моря чудових подій. Хай все, що бажаєте, швидесенько вдасться, а також цікавого втілення мрій. Хай зорями радість вас осипає, природа здоров'ям наділить міцним. З днем народження радо я вас вітаю, хай щира любов завітає в ваш дім.
Дорога моя подруга, вітаю з святом пречудовим, хай буде день цей винятковим, хай подарує купу щастя і радісний, веселий настрій. Бажаю радості, любові, знаходити причини нові, щоб жити, мріяти, творити і мрії щоб свої здійснити. Ми тебе любимо!
Ми тебе любимо.
Загадаю бажання на зірку, прошепочу всім вітрам, хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мам. Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часом. Спасибі, що ти в мене є, ясний промінь у моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях. Ми з тобою не бачимось часто, але знаю, ти мій оберіг, ти мій янгол-хранитель назавжди, що віддав свою силу мені. Загадаю бажання на зірку, прошепочу всім вітрам, хай щаслива буде моя рідна з днем народження.